Мешканці Куп'янську оголосили війну газовому свавіллю монополістів. Шахрайські дії підприємства-монополіста по постачанню газу ПАТ «Харківгаз» Куп'янська філія викликало хвилю обурення у мешканців, яких без їх відома вирішили примусити сплачувати рахунки не лише за себе, а й за тих, хто ніколи не платить. Постачальники газу, частіше за все комерційні підприємства-монополісти, за закритими дверима випрацьовують власні стратегії, аби отримати кошти за наданий газ не лише з тих, хто ним користується і сплачує, а й з тих, хто не сплачує роками, подвоївши тарифний тягар на плечі сумлінних громадян та пенсіонерів. Прецедентом стало абсолютне свавілля монополістів, які постачають газ у місті Куп'янську. Людей поділили на певні категорії і квоту, за яку не сплачувалося, розподілили між звичайними людьми, які платять з останніх сил. Встановивши для усіх закритий лічильник, без попереднього обговорення цього з мешканцями будинків, монополісти надіслали людям шалені рахунки, нехтуючи попередніми договорами, згідно з якими й раніше відбувалися нарахування. Мешканці Куп'янську обурилися таким змінам в газових тарифах та неочікуваний ріст вказаного обсягу використаного газу. Зі слів представника регіональної газової компанії «Харківгаз» Куп'янська філія було прийнято рішення щодо встановлення спільного для всіх лічильника, який розподіляє використаний будинком газ між мешканцями по нікому невідомій схемі. Кожен громадянин України щомісяця сплачує комунальні рахунки, часто сліпо погоджуючись з тим, що в них написано та нараховано. Проте є й такі, які вміють рахувати свої гроші та ставлять під сумнів законність деяких нарахувань. Звернення ошуканих громадян до усіх інстанцій місяцями не давало результатів, тому люди почали звертатися одне до одного, до бізнесменів та громадських активістів, юристів, аби відновити справедливість. Мешканці написали колективне звернення до всіх можливих профільних інстанцій, викликали поліцію та заявили про порушення їхніх прав та злочинні шахрайські дії з боку комерційного підприємства-монополіста ПАТ «Харківгаз». Відкрито кримінальне провадження. Далі буде.